Мене звати Гана, і я навчаюся українську мову.
Гана чешка. До початку Великої війни в Україні вона ніколи не говорила українською. Проте сьогодні вже без особливих проблем дає інтерв'ю українській службі Радіо Свобода. Каже, почала вчити мову через почуття солідарності із українцями.
Я почала, як інші люди, із-за війни. Це був імпульс почати навчатися українську, щоб ми могли читати новини або чути, що показують в різних відео і так подібно.
Гана – лінгвістка, і вивчати українську для неї цікаво і з професійної точки зору також.
Я була здивована, як близькі ці мови. У мене нове правило. Коли не знаєш, як це сказати українською, скажи чеською. І дуже часто це працює. Це те саме слово.
Навіть приказки в українській часто мають схожі відповідники у чеській.
Знаю один фразем. Коли товсті худнуть, худі дохнуть. І <laughs> це цікаве, що у чеській маємо подібну фразу. Аж тлустí budou hubený, hubený budou studený.
Гана вчить українську на курсах, які влітку 2022 року започаткували у Карловому університеті. Одна із викладачок – лінгвістка із Харкова Ольга Дьолог, яка приїхала до Чехії після великого вторгнення Росії.
Я пам'ятаю своє перше заняття, котре було в червні вже. Я ще не говорила чеською, я прийшла і почала з того, що я подивилася в словнику, я сказала, що не млувім чеськи. Їм це дуже сподобалося. Я їх вчила українській мові, вони мені допомагали вчити чеську мову.
Сьогодні Ольга працює у Слов'янському інституті Чеської академії наук, але продовжує вести курси української у Карловому університеті, бо таким чином може розповідати іноземцям більше про Україну.
Україна цікава. І на наших заняттях ми вчили не просто там граматику, відмінки, якісь елементарні фрази. Була дуже велика зацікавленість в самій українській культурі. Дуже їм цікаво було, коли я запитала, а який найдовший в світі музичний інструмент? У них був шок. Я сказала їм трембіта, а тепер вгадайте, яка довжина? <laughs> Називали, ну, метр. Ну, метр з половиною, 8 метрів. Ми слухали трембіту, я їм поставила запис.
Серед студентів Ольги не лише чехи.
Були із Словаччини, був один німець, була дівчина з Польщі, Казахи зацікавилися. Я пишаюся однією з своїх слухачок. Вона зараз дуже активна волонтерка в Україні.
Я волонтерила і я знала тільки російську мову, яку я навчалась у школі. Я скористувалася можливості, щоб навчитись українську мову, щоб я могла з людьми, з якими я працювала, з людьми, які втікають від війни, щоб я могла говорити з ними їхньою мовою, а не мовою агресора. Я зараз знаходжуся, в принципі, постійно в Україні, тому українська мова частиною мого щоденного життя, я без неї ніяк не можу вже.
Гана каже, курси допомогли їй краще усвідомлювати, що насправді відбувається сьогодні в Україні.
Я дуже серджусь, тому що ця війна є. І я думала, що я знаю росіян, тому що ми теж маємо досвід з ними. Але я була здивована, що усі історії, які я чула, або усі анекдоти, про які я думала, що вони прегнані, це все правда. Гола правда. І я теж боюся, тому що є чехи, які кажуть, що не потрібно підтримати Україну, і коли би росіяни прийшли сюди, вони би їх вітали.
Ольга розповідає, її студентів об'єднує не лише інтерес до України, але і бажання допомогти.
Коли в черговий раз дуже сильно обстріляли Харків, я прийшла на заняття, у мене був план, але не було настрою говорити про цю граматику. І я почала говорити про Харків. Після заняття вони сказали: так, куди донатити?
Цього жовтня у Карловому університеті розпочнеться черговий семестр курсів української. Ольга Дьолог каже, що охочих цього разу вже більше, ніж зазвичай.